Друзі, всім привіт! Сьогодні мама готує дуже смачні, ніжні білкові котлетки. Я тут вирішила трохи за нею попідглядати і зняти цей рецептик. Мама котлетки дуже хвалить і каже, що вони ідеально підходять для вечері. А якщо хочеться з'їсти їх на обід, то просто страву потрібно доповнити будь-якою кашею, макарошками, картопелькою. Інгредієнти для котлеток прості: куряче філе, капуста, морква, трохи часнику, декілька яєць, сіль та спеції. Спершу потрібно дрібно нарізати капусту, так якось зараз ми шинкуємо, і потім гарно перем'яти її із сіллю у великій мисці. Коли готуємо в дві руки, то справа йде значно швидше. Дошинкували капусту і натирає мама вже моркву. Капусту солимо і трохи переминаю рукою, щоб вона пустила сік і стала м'якшою. Куряче філе нарізаю кубиками і будемо його перемелювати у кухонному комбайні. Я думаю, такі котлети, в принципі, можна зробити із індички, свинини,
Можна.
з інших видів. Угу. До речі, батьки купили дуже цікавий, класний кухонний подрібнювач з 4 лезами. Кажуть, що дуже гарно переробляє м'ясо на фарш і, в принципі, подрібнює будь-які овочі й горішки. Сьогодні я подивлюсь, як він працює. Подрібнене філе додаємо до капусти. Це в нас перша порція, зараз ще розмелимо другу.
Швидко і гарно подрібнив. І друга частинка м'яса. М'яса тут має бути така ж сама кількість, як і капусти, 50 на 50, тому дуже легко запам'ятати пропорції. Натерту моркву додаємо сюди ж. Слідом будуть іти яйця і часничок. Часничок свіжий, цьогорішній. Нещодавно вибрали з грядки. Розбиваю 3 яйця. Додаю ще трохи солі, враховую лише кількість м'яса, яку я додала, бо капусту я вже солила. А також чорний мелений перець. Це робіть до смаку вашого. І коріандр, моя улюблена спеція. Якщо ви любите якісь інші спеції чи приправи до м'яса, курки, можете сміливо додавати їх. Далі гарно вимішую всі складники, тобто фактично формую фарш для майбутніх котлеток. Паралельно мені ще прийшла така ідея, якщо додати сюди рис або гречку, або булгур, то це вже будуть тефтелі або ліниві голубці. Але сьогодні ми робимо ось такі білкові котлети. Тобто фантазувати можна як завгодно. Все, в принципі, вимішала. Далі формую котлетки. Можна зробити будь-якої форми. Якщо зробимо кругленькі, вони будуть такі гарненькі, але будуть трішки довше готуватися всередині. Якщо зробимо трішки плескатенькі, до такої форми найчастіше <laughs> ми звикли, тоді вони просто швидше просмажаться. Сьогодні приготую їх саме такої от форми.
А можна трошки таких, трошки таких.
А ще такі котлетки можна запекти в духовій шафі. Тоді вони будуть ще кориснішими. Формую таку кількість котлеток, щоб мені вистачило на одну сковорідку, і починаю їх підсмажувати. Так, ці котлетки формувала я, вони такі більшенькі, а мама робить котлети меншого розміру, а ще й вона їх прикольно відбиває. Каже, що вони так тоді краще тримаються купи.
Угу. Вік живи, вік учись. Да, ви зрозуміли, дві хазяйки на кухні, трошки, да, якісь компроміси треба знаходити. Угу. Зразу видно, що досвід віками сформований. <laughs> Да, мама?
Та ні, все одно, мені, в принципі, все одно. І такі просто скоріше протушаться.
Угу. Добре. Хай буде по-вашому. Сковорідку на плиту, наливаємо олії.
Оливку я трошки лила.
До речі, батьки перейшли на оливкову олію. Дбаємо про своє здоров'я, вживаємо корисне. Я думаю, вже достатньо, давай смажити. Мені вже кортить поспробувати їх. Це ми готуємо котлетки на обід.
Угу.
У нас є гречана каша. Доповнимо їх томатом. Як вони цікаво шкваркотять. Більшість людей якраз любить котлети за оце шкваркотіння. Коли на пательні щось шкваркотить, одразу тато прибіжить. Через 5 хвилин так точно. Почує запах м'яска і прибіжить на цей запах.
І почув, який запах рознісся по кухні.
Рецепт мені до вподоби. Беру собі в скарбничку і буду обов'язково готувати. Я вже схожі готувала, але вони в мене називались ліниві голубці. І я додавала ще сюди цибулю, рис і тушкувала їх в томатному соусі. А сьогодні будемо пробувати такий варіант. Перевертаємо котлетки на інший бік. Вони виділили багато соку, в якому вже почали тушкуватися. І ще мама в процесі смаження додала невеличку кількість гов'яжого бульйону у нас був.
Ну, 100 грам.
Угу. Накриваємо і тушкуємо під кришкою ще 5-7 хвилин. Котлетки готові, подаємо їх сьогодні на обід із відвареною гречкою та свіжими овочами. <laughs> Боже, я не можу. Це можна зняти ляпи, да?
Я вже привикла до цього всього.
До чого?
До нестандартних цих всяких.
Пробую і кажу вам про смак, текстуру і результат. Котлети дуже гарно тримаються, гарно протушкувалися. А на смак, повірте мені, це просто божественно. Дещо нагадують парові котлети, але при цьому тушковані. Я думаю, це все завдяки тому, що ми додавали бульйон. Друзі, смаколики на столі, і ми приготували їх буквально за 1,5 години. Забираю собі цей рецепт у свою скарбничку і буду готувати. Єдине, що я зауважу, я, можливо, б додала сюди трохи цибулі. А так, легкотня. Фарш, капуста, морква, декілька яєць, спеції, сіль і готово. Насолоджуйтесь, рекомендуйте це відео вашим друзям, знайомим, близьким. Підписуйтесь на мій канал, попереду на нас з вами чекає ще багато всього цікавого. Тому готуйте, смакуйте і до зустрічі у наступних відеосюжетах.
А якщо чесно, смачно чи ні?
Угу. Якщо чесно, мама питає, а якщо чесно? Якщо чесно, мамо, то це дуже, дуже, дуже смачно. Дякую тобі величезне за цей рецепт. Я зараз просто стопчу всі ці три котлети, ще попрошу добавки.